Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Однак щодня я бачу подвиг твій. Я бачу, як ти мужньо захищаєш країну нашу, як ідеш у бій. Привіт, солдате, дякую я дуже за мирний сон і ранок, що настав. Я знаю, ти боровся, рідний друже, а може, ти у ніч оцю й не спав. Привіт, солдате. Знаю, тобі важко, та кожен день на очі бачиш жах. Тепер, солдате, ти прийми подяку за те, що у війні стоїш за нас. Привіт, солдате. Я вклоняюсь низько твоїй матусі, всій твоїй сім'ї за те, що є на світі та людина, яка життям своїм тримає бій. Привіт, солдате. Знаєш, я пишаюсь, що в Україні є такі сини. Молюся завжди, вірю та бажаю, щоб ти живим вернувся із війни.